Хвалькувата мишка. Джанні Родарі. Стара бібліотечна миша в ряди годи ходила в гості до родичів, що жили на горищі, і мало тямили в земних справах. Ви, мабуть, і читати не вмієте, сказала миша. Куди нам до тебе рівнятися? Зітхали сестри. От, чи їли ви коли-небудь кота? Та де вже нам? У нас не, не миші котів, а коти миша їдять. А я вже не одного кота з'їла. І жоден не встиг навіть зойкнути. А, а чим від, від нього тхнуло? Здається, папером і фарбою. Та з'їси кота то пусте. А от доводилось вам собаку з'їсти? О, отакої. Я саме вчора з'їла одного пса. Завбільшки такого, як вовк, та ще й з іклами. Схрумала його, навіть не зойкнув. А, а чим він пахнув? Папером. А носорога ви коли-небудь їли? Ой, та де там? Ми того носорога навіть не бачили, який він. Схожий на сир. Схожий на носорога, звісно. А верблюда, принцесу, ялинку ви куштували? У цю хвилину де не взявся кіт. Він сидів за скринею, прислухаючись до мишачої розмови. Кіт був не мальований, а справжній, вусатий із пазурами. Мишенята дременули в нірку. Бібліотечна ж миша від несподіванки заклякла на місці, ставши на задні лапки. Зловив кіт мишу і питається. То ти, це ти котів їси? Я, ваша величносте. Але, розумієте, я, я в бібліотеці.
Розумію. Ти гризеш котів, намальованих у книжках. Інколи. Та й то з навчальною метою. Це справа гарна. Я теж люблю літературу. А чи не слід тобі навчитися дечого в справжнього кота? Слід би тобі знати, що не всі коти паперові і не всіх носорогів можна загризти. На превелике щастя для бідолашної миші кіт побачив на підлозі павука і на хвильку відвернувся. Бібліотечна миша шурх і опинилася між книжок.